Які теми найбільше цікавлять українців вранці понеділка, 24 листопада, День пам'яті святої великомучениці Катерини Олександрійської. Тобто можете привітати Катерин з іменинами. Під час нічної атаки на Харків росіяни забрали життя чотирьох людей і ще є 17 постраждалих, повідомляє мер Терехов. В Женеві вночі завершилися переговори стосовно мирної угоди. Схоже, там вироблено план, який суттєво відрізняється від тієї американської версії, яка мала місце ще в суботу. Остаточні рішення за президентами США та України. Співаку Меловину зроблено пропозицію, і він відповів так. Киянка Олександра Олійникова виграла другий поспіль міжнародний тенісний турнір. Цього разу в Чилі, і вперше в своїй кар'єрі увірвалася у топ-100 WTA. Мюзикл «Wicked. Чародійка, частина друга із Аріаною Гранде в головній ролі взяв рекордні в історії кіно касові збори за перший тиждень прокату як мюзикл. Гуглять, як зараз виглядає залік пілотів у Формулі 1 після дискваліфікації пілотів Макларен. Ферстаппен і Піастрі ділять тепер друге-третє місця. Ванат забив гол за Жирону у матчі Ла Ліги проти Бетиса 1-1. Лунін не грав за Реал, який ледве вигриз бойову нічию у матчі з Ельче 2-2. Сьогодні у всіх регіонах України нестабільна з перепадами погода. На мапі температура повітря о 12 дня. Снігопади та негода досі у топах гуглення чехів та німців. Ввечері в Чехії, там де жовтим, можна очікувати сніг. Поляків цікавлять передусім нововведення з 1 січня. Зокрема, на 140 злотих зросте мінімальна зарплата і 7-годинний робочий тиждень очікує на батьків, у яких діти віком до 13 років.
Тихого та продуктивного вам тижня!